На огляді LED-підсвітка з артикулом 13631. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 12 планочок, довжина однієї 570 мм. На планочці 7 LED-діодів, напруга 1,3 вольти. Присутня кругла увігнута лінза діаметром 12 мм. Ось такі маркування присутні. І ось такі. Планочка має один канал з напругою 19 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.